Приємно, що сьогодні ми разом з вами, що ми можемо славити нашого Господа, що можемо проводити це урочисте служіння, яке дуже і дуже важливо для нас з вами. <clears throat> Хочеться ще раз подякувати нашому Господу за те, що Він був з нами протягом усього двадцять третього року. Можемо з певненістю сьогодні сказати, до цього місця допоміг нам наш Господь. Правда? Є за що славити нашого Господа. Хочу подякувати вам і ще раз, мої брати і сестри, за ваше жертовне служіння, за те, що ви молилися, підтримували, проводили місійну роботу. Ви були добрими свідками на місцях там, де ви живете, працюєте, з ким, <clears throat> з ким маєте деякі відносини, відносини по роботі, можливо, просто по житті. Слава Богу, за те, що кожен, кожне наше слово, кожен наш вчинок, він і є місією, він є запахом для життя. Нехай Господь рясно благословить вас і надалі звершувати служіння. Ми тільки що закінчили квартал вивчення уроків суботньої школи, і мені сьогодні дуже сподобалося, і нам потрібно це запам'ятати. Не кількість важлива, а процес важливий. Процес місійної роботи, процес свідчення, який не зупиняється і не може бути зупинений до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Тому, мої брати і сестри, я закликаю вас, давайте будемо свідками повсякчасно, кожного разу в пользу, користь Євангелія для прославлення нашого Господа. Нехай Господь рясно благословить вас за ваші пожертви, за ваше служіння і за те, що Дух Святий спонукає вас для служіння. Сьогодні у нас особливе служіння Вечері Господньої. Сьогодні я б хотів, щоб ви запам'ятали цю вечерю надовго. А знаєте чому? А тому, що так завжди не буде, коли ми будемо проводити вечерю Господню під звуки сирени. Не буде так завжди. І одного разу, коли ми з вами зустрінемося в Царстві Божому і будемо розказувати і пригадувати, як все відбувалося, і як нам приходилося жити на землі, грішній землі, на долині смертної тіни, Пригадаємо і цю вечерю. Як ми починали її, як заспівала сирена. Але знаєте, тоді вже, коли будемо разом з Ісусом Христом, ми не будемо боятися нічого і не будемо, не будемо навіть, скажімо так, сумно думати про це, тому що будемо разом з Господом нашим Ісусом Христом. І забудемо за все горе, страждання і за всю абсолютну біду, яка була на грішній землі. Але сьогодні поки що живемо тут вірою і надією і знаємо, що скоро, зустрінувшись із Ісусом Христом, буде покладений кінець горю, стражданням і смерті. Текст, над яким сьогодні я хотів би разом з вами пороздумувати, він записаний в перше післання до Коринтян, одинадцятому розділі і двадцять шостий текст. Тема наших роздумів сьогодні – тіло та кров християнської віри. Читаю текст. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Дуже короткий текст, але він має великий, глибокий духовний зміст. Хотів би звернути вашу увагу, що в даному тексті задіяні три часові події. Події, які виконалися в минулому, теперішньому і в майбутньому будуть виконуватися. Якщо ми уважно подивимося, побачимо, апостол Павло говорить, що кожного разу, тобто тепер, тепер, в теперішньому часі, коли ми з вами приймаємо ці святі символи, будемо їсти цей хліб і пити цю чашу, коли ми це робимо тепер, то він говорить, що це ми смерть Божу звіщаємо, яка була в минулому часі. Ми пригадуємо те, що відбувалося в минулому. І до, до яких пір ми це робимо? Будемо робити це до тих пір, поки прийде Ісус Христос. Тобто, подивіться, друзі, є минуле, кажуть, без минулого немає якого?
Майбутнього. Правда? Без минулого немає майбутнього. Є минуле. Жертва Ісуса Христа. І є майбутнє. Прихід Ісуса Христа. А між цими двома подіями, що об'єднує ці два, ці, ці, ці два, скажімо так, часові відліки? Минуле і майбутнє. Об'єднує вечеря Господня. Спомин страждання і смерті Ісуса Христа. Ми з вами сьогодні саме це робимо. Згадуючи смерть Ісуса, ми з вами якби передчуваємо Його другий прихід. В цьому служінні поєднується і смуток, і радість. В цьому служінні поєднується і переживання, а також тріумф, надія, яка живе в наших серцях. Що означає їсти хліб? <clears throat> Коли ми з вами читаємо тут, то ми повинні звернути такі слова, та, та, увагу на такі слова. Хліб цей. Подивіться, не сказано просто їсти хліб. Не сказано їсти хліб, а саме їсти який хліб? Цей. Що це означає, друзі? Христос сам про це сказав. Я хліб живий, я хліб життя. Чому саме Христос порівнює себе з хлібом? Це говорить нам про необхідність підтримання нашого з вами життя. Хліб слугує нам для того, щоб ми підтримували фізичну форму свого життя. Він дає силу, він перетворюється в поживні речовини, коли ми його споживаємо, і це дає нам з вами життя. Без Христа ми не можемо жити. Христос – наше все. Без Христа у нас немає майбутнього, немає теперішнього. Без Христа ми не маємо сили перемагати, ми не маємо жити, ми не маємо сили творити, жити з надією. Христос все і в усьому є в нашому житті. Тому, коли ми споживаємо ці символи, коли їмо хліб, це говорить нам саме про те, що без Христа не можемо робити нічого. Приймаючи участь в ломанні хліба, ми висловлюємо з цим бажання увійти в живий досвід живого життя з Богом. Він наша реальність.
Бог нам потрібний повсякчасно. Бог для нас жива реальність. І Він сказав колись: «Війду у ваші серця і буду жити у вас». Він хоче управляти нашим розумом, нашими емоціями. Він все у всьому. Нам Бог потрібний не лише тоді, коли звучить сирена або коли у нас якась є непередбачена, нештатна ситуація, і ми кажемо: «Господи, поможи». Ні, не лише на той момент. Бог нам потрібний завжди. І це, коли ми робимо, совершуємо це служіння вечері Господньої, приймаючи участь в ломанні хліба, ми висловлюємо це бажання, щоб Господь керував нашим життям абсолютно і повністю. Тому, <clears throat> коли апостол Павло говорить ці слова, він попереджує християн про легкомисленне або таке ем, легковажне, легкодумне відношення до цих символів. В одинадцятому тут же розділі, а в двадцять дев'ятому тексті апостол говорить: бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Слово «недостойно». Скажіть, будь ласка, хто із нас достойний, хто із нас без гріха? Ми всі грішні. І саме за те, що ми грішні, ми приходимо до Ісуса Христа, тому що без Нього у нас немає життя. Лише в Ньому маємо прощення, можемо отримати саме надію на прощення і на життя. Але про що Павел тоді тут хоче сказати, коли він говорить про недостойне сприйняття цих, цих символів крові і плоті Ісуса Христа? Цим самим він хоче сказати саме про таке легкодумне або звичайне сприйняття цих символів. Коли ми це робимо просто так, не вкладаючи це, це в зміст. Тому нехай Бог сьогодні збереже кожного із нас від такого легковажного відношення до вечері Господньої. Це святий обряд, це святе повеління Боже. І хліб, який ми з вами сприймаємо, це є символи тіла Ісуса Христа, який хоче жити у нас, перебувати з нами повсякчасно.
Адже слово причастя, воно має також глибоке значення. Причастя означає бути причетним, стати частиною когось, чогось. І ми з вами розуміємо, що приймаючи причастя, ми з вами стаємо частиною або приймаємо смерть і життя Господа нашого Ісуса Христа. Що для нас сьогодні означає пити чашу? <clears throat> Ісус Христос про це колись сказав сам. Євангеліє від Матвія, в двадцять шостому розділі Він сказав такі слова. двадцять шостий розділ, двадцять сьомий і восьмий вірші. Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте із неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Чаша – це кров моя нового заповіту. Якщо подивимося в Біблію, то від самого початку Бог сказав такі слова. Книга Левіт. Я б хотів, щоб ми цей текст сьогодні з вами зачитали. Книга Левіт, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш сказано. «Адже душа тіла в крові, тому я дав її вам, аби на жертвеннику звершувати викуплення за ваші душі. Бо така кров є викупленням за душу». Бог від самого початку в жертвоприношенні сказав, кров є для викуплення ваших гріхів. І сьогодні, коли ми з вами приймаємо символ крові Ісуса Христа, споживаємо цей виноградний сік, ми вірою уповаємо на жертву Ісуса Христа. Ми сповідувались перед Господом і віримо, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Вірою, приймаючи символи крові Христа, ми приймаємо Його викупну смерть. Ми входимо в новий завіт з нашим Господом. Що означає новий завіт? Це не щось абсолютно нове, інакше. <clears throat> Ні, друзі, це нові відносини, нові стосунки, нові, нові саме переживання життя з нашим Господом. Завіт залишається завжди одинаковий. Бог на основі свого закону, на основі своєї милості з нами, на основі послуху з нами заключив завіт. І Він не міняє своєї думки. Але кожного разу, коли я грішу, я цим самим порушую цей заповіт, який я сказав: Господи, хочу Тобі служити. Я це казав перед хрещенням. Я кожного разу це говорю. Я порушую заповіт. Я каюсь і приходжу перед Бога. І я не, за... і я не звершую хрещення кожного разу після того, як я згрішив. Ні. Але я каюсь, і я вірю, що жертва Ісуса Христа, вона мене очищує. Кров Ісуса Христа. І я сьогодні, приймаючи ці символи крові Ісуса Христа, саме вступаю з Ним в новий завіт. Бог дає мені новий, новий шанс. І Бог хоче, щоб в нас з Ним були нові відносини, нові стосунки. Одного разу Він сказав: я візьму із вашого тіла серце кам'яне, а хочу поміняти його на інше, щоб не був закон і заповіт написаний у вас просто десь на видному місці, а щоб він був написаний у вас де? В серці і в нашому розумі, щоб ми жили цим в цьому заповіті. <clears throat> Коли ми йдемо таким чином, друзі мої, ми бачимо, ми бачимо, скажімо, бажання, яке є найбільше бажання у нашого Господа Ісуса Христа. Ми переживаємо з Ним те, що і Він переживав. А яке найбільше бажання і найбільше, скажімо так, спонукання в нашого Ісуса Христа? Євангелія від Івана, десятий розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий тексти ми з вами читаємо. Саме тому любить мене Отець, сказав Христос, що я кладу свою душу, аби знов прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Шановні мої, дорогі брати і сестри, <clears throat> душа Ісуса Христа, Його характер, Його єство було, є і буде завжди сфокусоване на одному, на служінні, жертовному служінні людству, нам з вами. Адже саме любов і жертовність спонукали Його піти на хрест.
Знаючи його характер, знаючи його цілі, знаючи те, що йому є саме до вподоби, якщо ми приймаємо ці символи, ми з вами про це говоримо, що і ми хочемо жити таким же самим життям. Життя служіння, життям посвяченості, життям самозречення. Тому що маємо досвід, маємо приклад Ісуса Христа. Коли ми з вами говоримо слово «заступницька кров Христа», що або жертва Христа, що це означає для мене особисто? Що для мене означає саме цей вислів «заступницька жертва Христа»? <clears throat> Те, що відбулося з Христом, повинно було відбутися з нами. Це означає, що Він помер за нас, ради нас, для нас, замість нас. Якщо це взяти більш близько і пристосувати до себе, це означає, Він помер за мене, заради мене, для мене і вмісто мене. Завдяки смерті Христа ми маємо можливість сьогодні, друзі, змінити хід подій, які відбулися з людством під час гріхопадіння. Апостол Павло говорить такі слова. Ці слова записані в Римлянам, шостому розділі, у восьмому тексті. Шостий розділ, так, і восьмий текст. <clears throat> Якщо ми померли з Христом, то віримо, що будемо і жити з Ним. Життя з Христом, смерть раді гріха, дає нам право жити з Богом в Царстві Його. <clears throat> Існує такий приклад, де можна побачити саме цю дію. Уявіть собі, що наш світ – це швидкісний поїзд, який на великій швидкості летить вперед. Набравши швидкість, поїзд мчиться вперед. Але в якийсь момент один із злих працівників желізної дороги, він переводить стрілки.
в іншому напрямку. І поїзд з запрямованого курсу звертає в сторону. Пасажири не знають, що поїзд звернув в іншу сторону, але поїзд їде в напрямку ем, <clears throat> прірви. І пасажири являються в цей час заложниками, смертниками. З'являється той, хто знає про цю подію. Ісус Христос іде на випередження події. Він включає семафор, червоний семафор, Голгофа, хрест. Поїзд їде далі. Але пасажири, які побачили, побачили цей сигнал і повірили в те, що може зробити Христос, мають можливість пересісти, вийти з цього поїзда, який іде в прірву, зійти з нього і пересісти в інший. Друзі, це саме зробив для нас Ісус Христос. І сьогодні, коли ми з вами святкуємо, проводимо це служіння вечері Господньої, саме прославляємо жертву Ісуса Христа, яка є для нас з вами тілом і кров'ю нашого християнства. Це наше все. Апостол Павло сказав такі слова на завершення, я їх хочу прочитати. <clears throat> Це післання до євреїв, дев'ятий розділ, читаємо слідуючі слова в двадцять восьмому тексті. <clears throat> Так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий же раз Він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують Його на спасіння через віру. Христос звершив жертву раді нас один раз. І тепер Він явиться знову для того, щоб забрати нас, для того, щоб ми були з Ним в вічному Його, вічному Божому Царстві, отримати спасіння, в яке ми повірили і яке Він нам дає. Майбутнє – ціль життя християнина. Майбутнє – це виконання усіх заповітних мрій наших. Майбутнє наше – це зустріч з Ісусом Христом. Майбутнє наше, друзі, це воскресіння померлих. Майбутнє наше – це зустріч з усіма спасенними. Майбутнє наше – побачити Ісуса Христа і ангела-охоронця, який був завжди до вас, до мене прикріплений. Майбутнє наше Це вечеря з Агнцем, який помер за нас. А поки що ми з вами відчуваємо це тоді, коли приймаємо це служіння, ці символи. Вірою робимо це. Хай благословить нас цьому Бог і сьогодні. Хай допоможе нам саме відчути ці благословіння, пережити. Адже тіло і кров християнства – це жертва Ісуса Христа. Амінь.